Три четвертих нашого холестерину, тобто сімдесят п'ять відсотків, інші вчені дають вісімдесят навіть відсотків, виробляється у нашому організмі, нашою печінкою. І що дуже важливим, що цей холестерин необхідний для того, щоб у нас продукувалася така речовина, як жовч. І тільки всього-навсього двадцять п'ять відсотків холестерину потрапляє зовні у наш організм. Тому ні від якого харчування, від того, що ми їмо жирну їжу, рівень холестерину у нашому організму не змінюється. Другим доказом цього є те, що було проведена величезна кількість експериментів на людях, які, наприклад, ведуть здоровий спосіб життя і вживають, наприклад, нежирну їжу. У них все рівно підвищується холестерин. Навіть проводилися досліди тоді, коли люди голодували, наприклад, під час Другої світової війни чи під час голодоморів, які, наприклад, були, також рівень холестерину у них піднімався. Хоча вони не харчувалися жирною їжею, у них взагалі був дефіцит їжі. Тобто холестерин не залежить від прийому їжі. Немає ніякого значення, які ви продукти їсте. І це дуже легко перевірити. Наприклад, у м'ясі, в жирному м'ясі, свинина, наприклад, там, холестерину міститься, по даним літератури, це вісімдесят міліграм на сто грам. А в тому ж самому дуже, скажімо так, лікувальному, дуже корисному засобі, який пропонується для зменшення рівня холестерину, наприклад, масло гхі, холестерину міститься в чотири рази більше. Наприклад, холестерину багато в рибі, в м'ясі жирному менше, ніж в рибі. Тобто все навпаки. Всі ці дані доводять про те, що причини виникнення і підвищення холестерину зовсім інші. Холестерин. Про цю речовину кожен із вас чув, яка вона страшна та небезпечна для нашого організму, як вона накопичується в нас під час їжі.